Врятована одна людина, загиблих не було. Три особи отримали травми в результаті Д Т П. Таку статистику за минулий тиждень надали у Д С Н С Кам'янського району. Повідомляють, на виклики виїжджали вісімдесят дев'ять разів, сімдесят шість з них на пожежу, два на допомогу населенню та екстреним службам, по одному разу на підгоряння їжі, Д Т П та коротке замикання. Рятувальники району розповіли подробиці надзвичайних подій.
шостого березня надійшло повідомлення до служби порятунку про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на автошляху М тридцять поблизу села Жовте. При зіткненні двох легкових авто постраждало три людини.
Водія легковика «Опель Омега» дістали до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Водій та пасажир транспортного засобу «Рено Аркана» самостійно вийшли з понівеченої автівки. Співробітники Д С Н С за допомогою гідравлічного інструменту розтисли кузови обох автівок та витягли А К Б з пошкоджених легкових автомобілів. До місця події залучалось чотири рятувальника та одна одиниця техніки Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області. Представники Національної поліції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин Д Т П.
А вже на ранок наступного дня у Заводському районі горіли речі домашнього вжитку на площі три квадратні метри.
Під час ліквідації пожежі співробітники служби порятунку винесли на свіже повітря з задимленого помешкання жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Власницю помешкання передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації у лікарню. Займання ліквідувало о сьомій двадцять три. До гасіння пожежі залучались десять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області.
Вогнеборці також закликають звернути увагу на пожежі, що виникають в екосистемах. З початку пожежно-небезпечного періоду у районі сталося двісті п'ятдесят два горіння на відкритих територіях.
Більшість з цих пожеж мала загрозу розповсюдження вогню на житлові будинки та завдала шкоди тваринам та навколишньому природньому середовищу. Лише за минулий тиждень до адміністративної відповідальності було притягнуто дев'ятнадцять громадян з району. Водночас працівники рейдових груп провели активну роботу з населенням, яка була спрямована на запобігання цих пожеж у природних екосистемах, а для виявлення паліїв під час рейдових патрулювань надзвичайники залучали Б П Л А.
Рятувальники закликають: перед підпалом трави або сміття пам'ятайте про наслідки. Краще скористатись безпечними альтернативами, такими як компостування або вивезення сміття на спеціальне звалище комунальними службами, а у разі виявлення пожежі дзвонити за номером сто один.
Та нагадую, що за самовільне спалення сухої рослинності або її залишків без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природнього середовища, затвердженого наказом Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України номер п'ятсот сорок один про затвердження порядку випалювання сухої рослинності або її залишків та згідно чинного законодавства, встановленого статтею сімдесят сім один частина один КУпАП, мінімальна сума ст- штрафу за вчинення адмінправопорушення складає три тисячі шістдесят гривень.